До речі, я тільки що прийшов з Жабки і купив ось такий батончик, там ще один батончик купив. І що я ще купив? І ось таку воду. Це Mountain Dew. <laughs> Те, що я там в влозі до цього пив. Mountain Dew. Коротше. Обожнюю цей напій. Суть в чому? Я, коротше, як оплачував в Жабці, типу, біля мене мав оплачувати цей товар. Це Mountain Dew і ось такий батончик, там ще один батончик. І у мене розрядився телефон. Сів телефон. А я нічого з собою не взяв, гаманець не взяв. І в супермаркеті, який називається Жабка, мені кажуть, може завтра <laughs> заплатити. Я типу думаю, як завтра? Каже, може завтра заплатити. Типу, у мене вже на хрестик записують в Жабці. <laughs> Жесть. Який у мене рівень довіри? <laughs> Наскільки люди мені довіряють, що вони записують уже мене на хрестик в Польщі в Жабці. На хрестик. Ось, запакував для Пінчі пакунок. Ось так розмалював його. Так ось. Там кріплення на груди для зйомки відеоролика. І кріплення на ровер для телефону. Марс, Wrocław, Пінч. Короче, ось <laughs> така посилка. Зараз піду відправляти перший раз. Сподіваюсь, вона дійде. Ось така от штука. Стакан так собі, конечно.
Обзор. Перекус студента.
О, да, реально крепко. Крепко.
Угу.
Так, булка з цинамоном. Шотландського кафе.
Давай, укус хороший.
Ну, чисто раз можна спробувати.
Я зараз вечір вже на годиннику 19 година. І я роблю собі чайок, і ось дивіться, що я взяв. Ось таку штуку спеціально. Це такий тренажер. Тренажер для віджимань. 4 види м'язів можна тренувати на цьому тренажері. Ось. І я кожен день його беру, і вже я бачу результати трохи, що моє тіло трохи змінилося. Ось завдяки цьому тренажеру. І ви також можете замовити собі цей тренажер. Ссылка в шапці каналу. Ось. Ось так він виглядає. Дуже зручний, функціональний, можна його розкласти. Ось тут, бачите, він розкладається ось так на дві. І можна його спокійно брати з собою в подорожі. І займатися в подорожах десь. На природі, вдома, будь-де. Ось такий гарний функціональний тренажер. Ось як це виглядає. Ось як це виглядає. Ставите тренажер, виставляєте ось ці ручки куди завгодно, куди вам треба. І ось так прижимаєтесь. Ось так. На вашу конкретну групу м'язів. Ось. І самі качаєтесь для початку. Не треба тренера вам. Для початку самі спробуйте. Наладити харчування, повіджиматися, побігати на турнічки, на брусі трошки самі. А потім, якщо у вас реально щось не піде, результату не бачите, прогресу ніякого немає. Тоді платіть тим тренерам по 2000 злотих, по 1000 злотих. І на які суми ви їх знайдете. Там, що в Україні по 30 тисяч. А для початку спробуйте трохи самі розібратися. Ось. І ось так. Отак, 1, 2, 3. І так пішли. Замовляйте. Коротше, йду на друге заняття ігри по гітарі. Типу їх було взагалі два, ну там виходить було тільки одне заняття, а друге це виходить зарядка. Там збирається дуже багато людей. І це я не можу назвати повноцінним заняттям. Ось. Зараз буде повноцінне друге заняття, там у нас буде таки дві людини, я і там ще один пацан, кухар. Він типу, шеф, ну, він повар, він робить роли. Ось і я. Нас взагалі має бути четверо, але два відсіялося. І буде я, і повар. Ось. Я сподіваюся, що повар буде, а то якщо його не буде, буде моє повноцінне заняття. Ось, до речі, якийсь парк зайшов прикольний. Осінь уже. Так гарно стає.
Ось і знову я тут. Мені подобається, до речі, ось таке життя. Типу, там я поїхав повчитися на гітарі грати, там я поїхав погуляв, там поїв в ресторані, тобто в кафе. Я казав, що це шотландське кафе, але це стокгольмське кафе, це столиця Швеції. <laughs> Ось, Стокгольм. Ось, так там трохи переплутав. Ось. Мені подобається таке життя. Там я кафе, тут я граю на гітарі, там я їду на ровері кудись. <laughs> Офігенно. Так, пароль, але пароль я вам не покажу. Його мають знати тільки обрані люди, <laughs> які заплатили 2000 злотих за 3 місяці занять. <laughs> Блядь. До речі, тут навчають танцям. Чуєте, який звук? Коротше, я вивчав, ми грали сьогодні стрикало. Я був тільки один. Нас взагалі 4 має бути. Я був тільки один. Я був тільки один, нас мало бути 4 людини, я був тільки один, ми пробували грати стрикало. І, блін, <laughs> трохи складнувато, реально, грати бій і дивитися на сторони, тому що я концентруюся на тому, щоб перемикати акорди пальцями, і в той же час концентруюсь на тому, щоб робити бій. І одне у мене виходить, так, там, наприклад, переставляти акорди, а бій правильно бити у мене не виходить. І ось цю концентрацію треба зловити. Ось, я буду пробувати до наступного заняття, а завтра ще буде, може, зарядка, можливо, буде. Ось. Так що до наступного заняття спробую вивчити все ж таки пісню «Стрикало». Вивчив ще сьогодні один бій, шестерку. Вже знаю четверку бій і шестерку. Ось, вже два боя знаю. Але це мені нічого не каже, тому що я ще не вмію нормально переставляти акорди і нормально грати бій. Тому що я не концентруюсь на бії, на мелодії, а просто хаотично б'ю. Блін, це. Трохи треба, щоб мозк звикнув до цього, і все буде класно. Блін, я поняв, що я не можу це відіграти. Тому що там, типу, виходить на машет, виходить програш вниз, І на другий програш вниз пишемо нац. Потім йде два програші вверх і вниз і вверх. І з цього наступні програші вони йдуть правильно, а перший програш він йде трохи хаотично, трохи не так, як інші програші. І з першого програша важко сконцентруватися на всіх інших програшах, тому що воно не складається між собою, це дуже складно. Типу моєму мозку це дуже складно. Але я буду старатися, я думаю, що я сьогодні, може, спробую. Переходжу на більш-менш нормальне харчування. Ось макарони і тут яйця варені. Вже тиждень не п'ю алкоголя. Ось займаюся на такому тренажері. Віджимаюся, вже сьогодні зробив спокійно 3 підходи по 20 разів, це 60 разів. Ось, типу, тупо на грудах концентруюсь. Типу, вже з кожним разом видно, що форма змінюється, стає кращою. Ось. Видно, що рельєф стає кращим. Ось видно. Звичайно, треба і масу набирати. Ось. Ось видно, що рельєф кращий став. І це все ось завдяки цьому тренажеру. Просто звичайний тренажер, на якому ви не хаотично робите віджимання, а ви свідомо робите віджимання на свої групи м'язів, які вам треба прокачувати. Ось, в моєму випадку це більш груди йдуть, тому що я хочу зробити спочатку гарні груди, потім там все інше зробити поокремо. Окремо зробити собі форму. Я конструктор зібрати. Спочатку груди, потім буде інша частина тіла, потім прес. Ну, я думаю, результат видно, тому що я набагато гірше виглядав. Клас. І все завдяки ось цій штуці. Ось, до речі, зварив яйця. Три яйця ось. І макарони. Таку порцію велику. <laughs> Блін, мені подобається оце. Просто я проходив різні стани в своєму житті, проходив різні життя, проживав в одному своєму житті. Я і був в Києві на Борщаговці, що я там тільки не бачив, в Козятині жив, що я там тільки не бачив, в Коростені, що я там тільки не робив, з чим я тільки не стикався. І я постійно експериментував над собою, проводив жорсткі експерименти над собою, над своїм тілом.
І ось цей експеримент, який я проводжу зараз з своїм тілом, він мені подобається найбільше. Це тому, що я бачу якийсь результат, тому що моє тіло стає гарнішим. І набагато краще робити різну роботу. Типу, якщо ти займаєшся спортом, це набагато простіше. Навіть не треба прикладати сильних зусиль, а все виходить якось на автоматі. І, типу, із-за того, що я навпаки, наоборот, себе навантажував, при любій роботі я більш спокійно все роблю. І за того, що я тренуюсь постійно. Блін, ну мені кайф, мені подобається просто. Ну це тільки початок. Це тільки початок. Далі спортзал запишемось. Ну це потім. Спочатку хочу сам спробувати себе прокачати. Є різних багато тренажерів з допомогою чату GPT, наприклад, можна прописати собі програму, ну це вже потім. І прокачуватись. Машину просто. Блін, якраз до літа накачаюся жорстко. Буду таким великим дядьком. Великий дядько Морс. <laughs> Кайф. Чітко. Все, пішов їсти. <laughs> Пам. Купляйте такі тренажери, ви що? Вони в інстаграмі і в ютубі в шапці профілю. Закупляйтеся і качайтеся. Давайте, швидко. Давайте. Як я і раніше говорив в своїх відосах, моя філософія життя така, що я викидаю все старе і закупляю, міняю це на нове. Ось. І у мене є там 5 штук, які я постійно обновлюю до максимуму, і потім я вкладаю це все в себе. Всі гроші в себе, в свій розвиток, в своє тіло, в свої знання, нові знання. Ось. І, коротше, я тут збирався одяг, який мені треба. Я до того вже викидував одяг просто. І цей одяг, який у мене назбирався, я так само йду викидувати його.
І ще у мене тут є старі. Ще ось. Тут ще старі ось там виходить каструля і сковорідка. Типу, це ще як приїжджав мій брат, ось там каструля і сковорідка. Це, коротше, від нього залишилось. І я їх давно вже хотів викинути, нарешті їх викинув. Ось. Так що дуже давно хотів це зробити, тому що все, що ми хочемо зробити і не робимо, воно зберігається у нас в нашому мозку. Типу як інформація, яка збирається, і вона накопичується, накопичується, накопичується. І ми, може, чогось не можемо реалізувати, тому що у нас якась частина мозку забита тупо сміттям, так як кеш в комп'ютері. І його треба якось скидувати. І для того, щоб його скидувати, треба робити те, що ми хочемо, те, що ми собі запланували, і ми не робимо, не реалізуємо. Для цього треба все реалізовувати. Так що йду зараз викидувати те сміття. Те сміття. Ну, каструлю з сковорідкою.